Навички ірландського села номер 1.
Добрий день, дорогі підписники. Сьогодні ми будемо готувати голубці. І якщо, може, ви не знаєте, капісту <laughs> не треба варити. Я роблю це так. <laughs> Я беру пакет і беру капісту. Намагаюсь, блядь, пакет маленький. <laughs> Сука. А де ж ми взять? А, о, нет. Так. А де ж взять пакет? Берем, короче, кульок. Всі, всі маленькі. Сука. Так, умовно. Кульок. Капіста. Ну, засунув. Капіста в кульке. Відкриваємо микрохвильовку. І зазвичай я роблю так. Я ставлю годинник на 15-20 хвилин. Ну тобто, капіста в пакеті, я туди засунув 15 хвилин і пішов займатися своїми справами. Бо я людина, я не оцей раб кухні. 15 хвилин і капіста готова. Листики будуть відриватися, як цей,
Тромби.
<laughs> Як тромб. Як гроші, блядь, будуть просто так улітати. Ось. Отакі справи.
Гарного всім дня!
Гарного всім <laughs> приготування капісти.
З вами була передача.
Це була передача "Куховарим з Альошей". На все добре.